За статистикою Лозівської наркологічної служби, кожен п'ятий наркозалежний ВІЛ інфікований. Найчастіше зараження відбувається статевим шляхом. У категорії ризику не тільки молодь безтурботна і малообізнана, а й люди середнього віку, говорять медики. Виявляють сьогодні ВІЛ переважно за клінічними показниками, тобто коли хвороба вже прогресує.
Очень много у нас идет выявление ВИЧ-инфицированных по клиническим показаниям, то есть когда идет уже развитие заболевания.
Тому медики закликають всіх обстежуватися. Зробити це можна в кабінеті довіри, що у поліклініці міської лікарні. Процедура безкоштовна і анонімна.
Никто не записывает никаких данных, никто не берет паспортных данных. Единственное, я говорю, если приходят подростки, молодые люди, которым нет восемнадцати лет, у них должно быть разрешение, то есть дается специальная такая форма, заполняют ее родители, то есть что они в курсе, что ребенок проходит такой анализ. А если уже совершеннолетние люди, абсолютно добровольно, анонимно, точно так, как и сдается анализ, так же получается результат.
Обов'язково перед тестуванням людину консультують, розповідають, що таке ВІЛ, як він передається. Головне – побороти страх. І з тим допоможуть і психологи, і медики.
То есть по опыту, вот сколько мы проводили эти тесты, то есть реакция может быть как бы не совсем, скажем так, <laughs> положительная. Было такое, что вот сомнительный тест был, то есть и сразу шок, испугались, начали как бы люди паниковать, естественно, мы их успокоили. Вот, пересдал этот человек иммунный анализ, была такая ситуация, и все-таки обнаружили другую болезнь, которую успешно прооперировали.
Зараз в місті живе двісті двадцять дві ВІЛ-інфіковані людини, дев'ятеро дітей. Всі вони знаходяться на диспансерному обліку. Хоча реальна кількість може бути і в три, і в десять разів більшою. Люди, не знаючи, живуть з ВІЛ і передають його іншим.
Каждый день сорок шесть человек заражаются ВИЧ лишь только потому, что они не знают о своем статусе. Люди боятся делать тест, несмотря на то, что есть лечение.
Кожному варто знати свій статус і пройти обстеження.